Це відео не містить видовищного відео. В цьому відео будуть думки, які зацікавлять тих, хто теж зрозумів, що роман про життя і пригоди Робінзона Крузо є незрозумілим, є малозрозумілим. Це відео зацікавить тих, хто теж вважає шкільні тлумачення цього роману поверховими, а часто і хибними. Я пропоную три різних тлумачення цього роману. Перше я б назвав школярсько-радянським. Школярське, бо саме таке тлумачення фігурує в більшості наших шкіл. Воно є, це тлумачення, також радянським, бо таке тлумачення було популярним в радянські часи. В рамках цього тлумачення Робінзон Крузо вижив на безлюдному острові завдяки своєму розуму і своїй праці. Він залишився людиною, не здичавів, навпаки, він окультурив дикуна п'ятницю, перетворив людожера на людину. Отже, це роман про такого хомо фабера, стахановця, будівника світлого майбутнього. Друге тлумачення я назву церковно-протестантським. За цим тлумаченням Робінзон Крузо – це блудний син, який з Божої волі опинився в раю, Едемі, та зміг розпочати нову історію людини. Нову, кращу, можна сказати, справжню історію людини, яка відрізняється від тієї, яка описана в Біблії після гріхопадіння Адама і Єви, ну, там, де два рідних брати посварилися, один іншого вбиває. Ну і так далі. Отже, Робінзон спочатку Крузо ставиться до свого острову, до свого життя на острові, перебування на острові, як до Божої кари. Але потім його ставлення змінюється, і він вже вважає, що його перебування на острові – це ознака, свідчення того, що Бог його благословив. Цей острів – це благодать Божа, великий дарунок, щастя, яке подарував йому Бог. Врешті-решт, Робінзон усвідомлює свої помилки, стає правильним протестантом і досягає усіляких успіхів і на острові, і після нього, коли він повернувся до цивілізації.
Робінзон досягає всіляких успіхів завдяки п'ятьом речам. Перше, це, звісно, Бог, Божа воля, Божа любов. Друге – це власний розум. Третє – власна праця. Четверте – це власна земля. Острів став власністю Робінзона Крузо. Після свого перебування на острові він перетворив цей острів, його заселили люди, він перетворив на таке своє підприємство, на колонію, яка постачала йому прибуток, давала фінансовий прибуток навіть. Тобто Робінзон став підприємцем, вдалим підприємцем. Отже, і п'яте, що завдяки чому він досяг успіхів, Робінзон, це моральні, християнська мораль, моральні чесноти. Отже, шлях до успіху людини – це протестантизм, раціональність, ну, ліберальні цінності. Третє тлумачення цього роману є моїм власним. Автор роману не описує в творі нічого надприродного, божественного. Робінзон вижив на острові завдяки собі. Але на острові він не живе, а виживає. Робінзон Крузо не зміг пізнати себе. Він не зміг використати чудові можливості, які подарувало життя на острові, для саморозвитку, для відпочинку, для насолоди життям і природою навколо. Крузо повернувся до людей таким же дикуном цивілізації, такою ж одномірною людиною, якою він вирушив у свій круїз. Він зробив таке коло, круїз. Мені здається, прізвище Робінзона Крузо зовсім не випадкове. Отже, це такий роман про, ну, можна сказати, виживатника. А тепер поринемо у деталі твору.